27 червня російська армія вчергове обстріляла місто Краматорськ. 12 людей загинуло, 65 отримало поранення. За фактом обстрілу обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Попередньо Краматорськ обстріляли іскандерами. Як стався цей обстріл та як розбирали завали, нам розповів місцевий житель Антон. Давайте подивимось. Дякую вам за те, що так швидко відгукнулись. Мабуть, варто почати з того, що зараз у Краматорську оголосили триденну жалобу за загиблими. Я бачив фотографії, що люди несуть фотографії, квіти до місця трагедії, да, до цього обстрільного кафе. Ну, подія дійсно сумна. Ми от опублікували на своїй фейсбук-сторінці портрети загиблих. І здебільшого це молоді люди, працівники цього закладу. Як ви цю подію особисто переживаєте, бо ви брали участь в розборі завалів, порятунку людей?
Ні, ну, особисто я в порядку, тому мені переживати нема за що. Просто допомагав.
Як ви взагалі дізнались про цей обстріл, як опинились на місці події, розкажіть?
Ну, ми з дівчиною гуляли центром міста неподалік. Це трохи, ну, більш-менш біля 200 метрів від цього кафе. Ну і прилетіла ракета. Було дуже гучно. Я скомандував дівчині лягти на землю та закрити руками голову, щоб уламки не нашкодили. Та й сам рядом приліг. За декілька секунд зрозумів, що уламки до нас не долетіли, і кажу, побігли допомагати. Побіжав до своєї машини, в мене там аптечка була, рукавички. Ну і побігли до кафе дивитись, що там потрібно, яка допомога.
Коли ви опинились на місці, що побачили?
На місці опинились ми буквально хвилини за три після прильоту. Це жахлива була картина, дуже значні руйнування, шалені просто. Ну, весь район без вікон, пожежі в двох місцях, побиті машини та з-під завалів вибігали люди скривавлені.
І що було далі?
Ну, зі мною була аптечка, проте я зрозумів, що вона мені не знадобиться, бо люди, які можуть собі дати раду, вони вже всі вилізли, а інші були під завалами. Тому я почав допомагати. Ну, я і ті люди, які опинились теж поблизу, ми кинулися розгрібати завали. Крім того, оскільки я є працівником Краматорської міської ради, я зателефонував керівництву міста та попросив швидкі та пожежні машини.
Як загалом служби відреагували, швидка, рятувальники, чи швидко вони прибули на місце події?
Ну, дуже швидко. Ну, я не знаю, за часом ніколи було засікати. Ну, звісно, що швидко всі прибули.
Як взагалі розбір завалів відбувався, наскільки це був складний та емоційний процес? Для вас особисто, зокрема.
Ну, для мене, з точки зору емоцій, все в порядку. Я стресостійка людина. А так, взагалі, ну, це було жахливо, так. Це дуже багато крові, це поранені люди, крики з-під завалів. Розбирати було дуже важко, бо це все, ну, рухнуло перекриття, це залізобетонні плити, це профнастіл, це інші конструкції. Тобто ми вистроїлися в цепочки та викидували це все сміття назовні.
Ви на своїй фейсбук-сторінці описали фрагмент розбору завалів, коли існував ризик повторного обстрілу, принаймні так говорили на місці. Розкажіть про нього.
Ну, це така була подія дуже цікава з точки зору стійкості нашого народу. Коли <clears throat> ми розгрібали завали, це було з заднього боку кафе, і в розкопках приймало участь, ну, не знаю, скільки там було у нас, до сотні чоловік, до сотні людей, не тільки чоловіки, але й жінки. І пролунала повітряна тривога, і хтось або із поліцейських, або із військових сказав, що передали, що є можливість повторного обстрілу. Ну, що робити? Друг на друга всі подивилися та продовжили мовчки розбирати. Жодна людина не побігла в укриття.
Чи не здається вам, що це все ж таки досить ризиково?
Так, здається, але ми повинні були рятувати тих, хто під завалами. Ризикнули.
Ну, я дуже радий, що з вами все добре. Звісно, шкода людей, які опинились під завалами. В якому вони стані були, коли їх діставали звідти?
Ну, з медичної точки зору це стан шоку. Тобто, незважаючи на те, якої складності поранення, ну, люди, навіть якщо в свідомості, це шокований стан, це, ну, як вам пояснити, ну, коли людину виносять на ношах, вона стогне та ледь рухається.
А скажіть, будь ласка, от цей обстріл, він стався до повітряної тривоги чи після повітряної тривоги? Як це все відбувалось? Ну, бо логічним здається, що якщо повітряна тривога, люди мають знаходитись в укриттях, тобто це...
Це не зовсім логічно з точки зору міста прифронтового.
У нас повітряні тривоги лунають постійно майже. Якщо порівнювати з містами більш віддаленими, куди летять балістичні та крилаті ракети, нас дуже часто обстрілюють з ЗРК С-300, і їх ППО просто не встигає виявити. Тобто дуже часто у нас спочатку прильот, а потім вже тривога. Тому всі звикли і вже ніхто не звертає уваги. А стосовно цього прильоту, це попередньо був «Іскандер». Ну, ніхто, я повторюсь, ніхто не звертає уваги на тривоги, але коли ми бігли одразу після прильоту туди, вона вже лунала. Тобто, ну, вона була.
Це страшно. Це страшно, що люди ігнорують повітряну тривогу і ризикують своїм життям.
Таке життя у Краматорську.
Російська пропаганда, до речі, почала писати відразу про те, що там був корпоратив військових. Як би ви це прокоментували?
Військові там, ну, це не секрет, що військові в нас по всьому місту. Тому, ну, там, звичайно, були і військові, які просто прийшли повечеряти, ну і дуже багато цивільних. Ну так, щоб там якийсь корпоратив, ну які корпоративи військових можуть бути у прифронтовому місті? Це смішно.
Ну, вас не жахає, що ось так легко?
Я більше скажу, вони у себе там пишуть, що інша група військових, буцімто відпочивала у сауні, у нас подвійний прильот був. Друга ракета поцілила у приватний сектор біля сауни. І ось російська пропаганда каже, що ось там в сауні теж були військові. Ну, проте вони не в курсі, що ця сауна згоріла ще 2 роки тому.
Вас не лякає те, що російська пропаганда, ну, така агресивна і неймовірно абсурдна, та вона, по суті, нехтує якоюсь логікою, мораллю,
Ну, а їм по-іншому не можна, бо їх дії ніякої логіки не піддаються.
в тому числі і цей обстріл. Окей, добре, я вас почув. Можливо, є ще щось важливе, що варто було б сказати?
Важливо, ну, хочу подякувати усім причетним до розбору завалів, всі, хто не залишився осторонь. Дякую всім. Разом ми сила, і ми переможемо нашого ворога.